Вітаю тебе на нашому каналі. Сьогодні нас чекає дуже цікава історія. Історія про те, як суперпопулярність та любов публіки в одну мить через неправильний вибір може зламати не одне життя. А перед початком відео підписуйся, став лайк авансом і ми починаємо. Якщо ви цікавитесь спортом, а зокрема фігурним катанням, ви, напевно, вже знаєте, хто така Тоня Хардінг. Американська фігуристка, чемпіонка С Ш А, срібна призерка чемпіонату світу, перша жінка в історії Америки і друга в світі, яка здійснила трійний аксель. Давайте на один день станемо її сестрою чи братом і пройдемо з нею весь її життєвий шлях, а повірте, він у неї дуже-дуже цікавий. дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесятого року в Портленді, штат Орегон, на світ народилася майбутня чемпіонка світу. Дівчинку ростили її батько Альберт Хардінг і мати Лавона Голден. Незважаючи на те, що ми всі звикли бачити головою сім'ї саме чоловіка, який вирішує всі питання та відповідає за благополуччя в сім'ї, у сім'ї Хардінг все було навпаки. Постійні лікування не дозволяли йому знайти постійну роботу, тому чоловік був змушений перебиватися підробітками. Він працював водієм грузовика, продавцем в магазині та навіть автомеханіком. Але все це було періодично і приносило вкрай мало грошей. Тому Лавона взяла на себе відповідальність забезпечувати сім'ю. Вона без перебільшень працювала завжди. Бувало таке, що місяцями без вихідних. Можете уявити, у якому стані була психіка жінки. Поки вона працює, її чоловік сидить вдома. Лавону це сильно злило. Вона і без того досить таки сувора жінка, і з першого погляду може здатися, що вона беземоційна і холоднокровна, але ні, емоції в неї були, хоч і здебільшого негативні. Те, що саме Лавона утримувала сім'ю, давало їй почуття домінантності. Цим вона маніпулювала та принижувала свого чоловіка. Щодо Альберта, я не думаю, що він був поганою людиною. Він любив свою донечку. Ну, принаймні, проявляв цю любов до маленької Тоні, на відміну від мами, яка здебільшого була холодною. Проявляв він свою любов дещо своєрідно. Брав маленьку дівчинку на полювання, дозволяв їй стріляти зі зброї в хижаків. Ну, це не найкраще заняття для п'ятирічної Тоні. Можливо, в ті часи це було нормою, не знаю. Але дівчинці дуже подобалося проводити час з батьком. І, напевно, це найважливіше. Також він з дитинства привив донечці любов до автомобілів. Вони разом ремонтували сімейний фургон. І ще будучи зовсім маленькою, Тоня дуже добре розбиралася в автомобілях. Тепер повернемося трішки назад. Як я вже сказала, Тоня разом з батьками проживала в штаті Орегон. Це досить такий похмурий штат.
де температура влітку рідко піднімається вище двадцяти градусів. Проживали вони в місті Портленд. Це велике місто, багате своєю інфраструктурою. Думаю, що ні для кого не буде секретом, що саме у великих містах більше перспектив і більше можливостей. Всі ці фактори повпливали на основне заняття Тоні. Ще у два рочки вона вперше взула коньки та вийшла на лід. Це, звичайно, було на любительському льоді. Але незважаючи на це і на вік дівчинки вона швидко навчилася триматись, а до трьох років вже досить добре їздила. Звичайно, про якісь трюки мова не йшла, але факт того, що трьохрічна дівчинка так добре тримається на коньках, заставив Лавону задуматися. Три роки – це найнижчий вік, щоб розпочати професійну кар'єру спортсмена. Зазвичай таким спортом починають займатися з чотирьох-шести років. Так от, недовго думаючи, Лавона вирішила віддати донечку на фігурне катання. Мама не стала вводити дівчинку в цей спорт поступово. Вона вирішила віддати Тоню одразу в найкращу школу до найкращого тренера. Але тренер Даян Роулінстон ще у телефонному дзвінку відмовила жінці у прийнятті її доньки. Діло в тому, що в групі Даяни було вже двадцять чотири дівчинки. І помимо того, що місць не було, тренерка не займалася з настільки маленькими гімнастками. І тут можна повчитися цілеспрямованості та наполегливості Лавони. Адже, незважаючи на відмову, вона все-таки прийшла на каток, де в той час була Даяна, і дуже наполегливо попросила подивитися на вміння Тоні. І це дійсно спрацювало. Даяна прийняла фігуристку у свою команду. Півділа зроблено, але попереду ще безліч трудностей. Маленька Harding швидко вчилася. Як казала її тренерка, у дівчинки явний талант. Ясне діло, що не лише у таланті справа. Вона могла по вісім годин на день тренуватися на льоді. І після чого ще робити вправи у спортзалі. Така сумлінність швидко привела до першої перемоги. У чотирьохрічному віці Тоня здобула свою першу перемогу. До речі, змагалася вона з старшими за себе дівчатами, що викликало великий шок як і у учасників, так і в публіки. Але не думайте, що така сумлінність – це воля чотирьохрічної дівчинки. Не думаю, що вона хотіла стільки часу проводити на катку. Головним ініціатором таких жорстких тренувань була її мама. Я думаю, що ні для кого не секрет, що професійний спорт – це не тільки тяжко, але й дуже дорого. І враховуючи, що сім'я Harding була, м'яко кажучи, небагата, всі їхні гроші йшли на фігурне катання. Вся сім'я обмежувала себе навіть в їжі, щоб у Тоні була можливість займатись. Тому мама контролювала тренування Тоні і слідкувала за тим, щоб дівчинка користувалася всіма можливостями, які давало їй тренування. Вона була біля катка ще до відкриття і залишалася на льоді до самого закриття. Тоня має викатати кожне потрачене пенні. Дівчинка була на льоді практично весь свій час. Іноді мама її навіть не відпускала перекусити, попити води або навіть сходити в туалет. Окрім цього, Лавона слідкувала і за харчуванням Тоні.
Незважаючи на те, що дівчинка завжди була в прекрасній формі, її мама постійно була незадоволена. Уявіть собі, що цю маленьку дівчинку вона називала товстою свинею. Лавона постійно критикувала фігуристку. І по мірі її дорослішання слова матері ставали все жорсткіші і жорсткіші. Коли Тоні виповнилося сім років, почався її такий перший тяжкий період в житті. Перший, але далеко не останній. На цьому етапі вона стикнулась з булінгом і не тільки зі сторони мами, але й зі сторони однокласників. У дівчинки ніколи не було друзів, в неї попросту не було на це часу. Цей фактор став причиною травлі дівчинки. Вона була такою самотньою і беззахисною. Навіть на катку в неї не було друзів. Лавона забороняла розмовляти з ровесницями. Вона постійно говорила: «Це твій ворог, а не друг». Згодом почалася травля на ґрунті того, що в неї бідна сім'я, некрасивий одяг і все в цьому роді. В цей же період сталася ще одна сумна подія в житті Тоні. Її батько, Альберт Хардінг, покинув сім'ю. Тато був для неї єдиною людиною, яка підтримувала її. Він піклувався про неї, дозволяв їсти солодке, коли мама не бачила, і старався внести хоч якісь дитячі фарби в суворе життя Тоні. Причиною розриву Лавони і Альберта став характер самої жінки. Помимо морального цькування і аб'юзу, вона ще піднімала на нього руку. Щоденні скандали, сварки, бійки. Не витримавши цього, Альберт, зібравши свої речі, просто поїхав з дому і більше ніколи не повернувся. Тоня переживала це дуже тяжко. Вона благала тата забрати її з собою, благала не залишати її з мамою, але це не допомогло. Тоня залишилася сам на сам зі своєю мамою. Після розриву Лавона стала ще більш жорстока. Тепер, помимо словесних травм, вона наносила ще й фізичні. Здебільшого таким чином вона карала доньку за поганий прокат, або ще гірше за падіння. Грошей в сім'ї стало ще менше. Хоч Альберт і небагато заробляв, яку-не-яку копієчку в дім приносив, а тепер лише аліменти, які згодом чоловік просто перестав виплачувати. І щоб ще більше грошей економити, Лавона почала шити костюми на змагання самостійно. Вони були дуже красиві, але не зрівняються з костюмами її суперниць. На відміну від дівчинки, більшість з них були із заможних сімей, і у них були лишні кілька тисяч доларів на новий костюм. А костюми доводилось міняти досить таки часто, адже вдіти одне плаття на два змагання здавалось чимось дуже дивним. До речі, була така ситуація, коли Даяна, тренер Тоні, підійшла до її мами і натякнула на те, що дівчинці слід одягатись трішки краще. Мова не йшла про костюми, мова йшла про повсякденний вигляд. Лавону це, звісно, обурило, але все ж на останні гроші вона купила дочці шубу.
І незважаючи на те, що дівчинка в скорому часі виросла, все рівно продовжувала носити її. До речі, про Даян. Вона дуже сильно любила Тоню і була її такою підтримкою. Не сказати, що їхні відносини були дуже теплими, але набагато краще, ніж з мамою. Даян була єдиною, хто вірив в дівчинку. Йшов час. Тоня росла, з кожним роком завойовуючи все більше титулів і все більше любові публіки. Десять років її кар'єра стрімко пішла вгору. І вже у шістнадцять років вона зайняла шосте місце на чемпіонаті США, у сімнадцять – п'яте, а у дев'ятнадцять – третє місце. Будучи підлітком, почав проявлятися її характер. І тепер можна описати, якою ж була Тоня Хардінг. Ще у віці тринадцяти-чотирнадцяти років в неї почав просинатися хуліганський дух. Вона все більше не слухалась маму і не піддавалась на її маніпуляції. Вона навчилась стояти за себе. Все дитинство поруч нею не було ні підтримки, ні любові, тому коли вона трішки підросла, вона сама для себе стала тою підтримкою і любов'ю. Іноді Тоня була дійсно противною. Цим вона, мабуть, вдалась в маму, хоча дівчина дуже не любить, коли їх порівнюють. Єдине, що любила Тоня, це фігурне катання. Вона проводила весь час на катку або в спортзалі. Вона йшла до мети, і її мрією була перемога на Олімпійських іграх. Але за її успішними кроками до перемоги стояв біль, насилля і голод. Коли Тоні було шістнадцять, вона викликала поліцію і заявила про сексуальне насилля. На той момент у її мами ненадовго з'явився новий чоловік, у якого був син. Саме цей син, Кріс Девісон, за словами дівчини, вже кілька разів намагався зґвалтувати її. Тоді хлопця заарештували, і він навіть якийсь час провів у в'язниці. Але все ж ніякого покарання за домагання до неповнолітньої він не поніс. До речі, мама та вітчим заперечували, що взагалі таке могло статися. За їхніми словами, Тоня просто це все вигадала. Через два роки після цього Кріс загинув у автомобільній катастрофі. І причина цього Д Т П досі невідома. Повертаємося до Тоні. Приблизно в цей час, в віці п'ятнадцяти-шістнадцяти років, вона вперше зустрілася зі своїм майбутнім чоловіком Джефом Гілуллі. Пара швидко зійшлась. У них обох були схожі інтереси. Обоє любили автомобілі, полювання і фігурне катання. До речі, познайомилися вони на катку під час тренування Тоні. Цікавий факт, що на своє перше в житті побачення вона пішла зі своєю мамою. Жінка була проти любих відносин, але все ж вирішила піти на компроміс і пішла з ними на побачення. Перші місяці в пари все було добре. Вони купалися в коханні і були найщасливіші. Але пройшло не так багато часу, як коханий почав піднімати руку на молоду фігуристку. Коли це сталося вперше, дівчина була сповнена рішучості порвати з Джефом.
Але той настільки відчайдушно просив прощення, буквально благав на колінах, і згодом дівчина його вибачила. Як і зазвичай у таких історіях, насилля одним разом не обійшлось. З кожним днем все більше сварок, все більше синяків, але пара продовжувала бути разом. Щоправда, кілька разів вони розставалися, проте ненадовго. Лавоні не подобався кавалер доньки, але вона не наполягала на їхньому розриві. Вона більше капала на мозги і упрікала. Одного разу сварка зайшла надто далеко, і жінка жбурнула ножем в сторону Тоні. Ніж попав в руку, і там і залишився. Це було точкою кипіння Тоні, і після цього вона вирішила втікати з цього дому. До речі, в недавньому інтерв'ю Тоні розказала, що її мама досі не вибачилась за цей інцидент з ножем. Незабаром вже повнолітня Тоня разом з Джефом з'їхалися, орендували маленький будиночок і почалося доросле життя. Як і раніше, грошей було мало. Всі фінанси, які заробляв Джеф, йшли на фігурне катання, через що пара відмовляла собі у всьому. Мама перестала фінансово підтримувати доньку і навіть перестала шити костюми. Тож ця відповідальність лягла на плечі Тоні. В цей же час вона влаштувалася на підробіток офіціанткою. Першим костюмом, який вона шила, стало рожеве платтячко. Начебто непогане, але судді повністю розкритикували її наряд. Насправді судді просто недолюблювали Тоні. У неї дійсно був дуже складний характер і не найкраща репутація. До того ж всім було відомо, з якої вона сім'ї. Знали про її маму, яка жодного дня не обходилась без алкоголю. Та знали про її хлопця, який частенько її бив. Та й, в принципі, вона теж його била, це не секрет. До того ж, дівчина, незважаючи на те, що являється спортсменкою, не соромилась курити цигарки прямо у спортзалі. Також її часто можна було замітити з пивом в руках. Через це, до речі, ніхто не хотів співпрацювати з Тонією. Це, м'яко кажучи, нестандартний образ спортсменки. І в той час, коли у її суперниць були контракти з відомими брендами, Тоня продовжувала шити костюми власноруч. Це все і стало причиною того, що дівчині постійно занижували оцінки, хоч прокати в неї були дійсно найкращі. Так от, того разу, коли судді занизили Тоні оцінки, розкритикувавши її наряд, дівчина взірвалась. Вона сказала суддям все, що думала про них, і на кінцівку послала. Думаю, тут краще подивитись на це.
Я щоранку прокидаюся о п'ятій і працюю. Скажіть мені у вічі, чому ніколи не даєте мені заслуженого балу?
Також важлива подача.
Якщо купите мені костюм за п'ять тисяч доларів, мені не доведеться його самій шити.
Може, ти просто гірша, ніж вважаєш. Може, обери інший вид спорту.
Відсмокчи!
Після цього дівчина не опустила руки. Вона продовжила тренуватись і у свої дев'ятнадцять стала бронзовою призеркою на чемпіонаті США. А ще через рік вона виграла перше золото. Після цього її кар'єра і життя стрімко пішли вгору. Тому не дивно, що до тисяча дев'ятсот дев'яностого року саме Тоня вважалася головною претенденткою на місце чемпіонки США. Проте того року вона стала лише сьомою, бо сильно застудилася і хвороба завадила їй активно тренуватись та викладатись на самих змаганнях. Цей програш не зупинив Тоню. Вона вже підготувала найскладнішу програму, до якої входив трійний аксель, який вважається одним із найскладніших елементів. Глядачам одразу сподобалась така артистична Тоня, і вони підкреслили її працьовитість і завзятість. У результаті її зусиль в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на небосхилі спортивного Олімпу яскраво запалилася зірка на ім'я Тоня Хардінг. Вона зробила задумане і стрибнула потрійний аксель. Судді поставили їй найвищий бал за техніку. Це стало лише другим в історії випадком такої оцінки. За цей же сезон тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Тоня виконала цей елемент ще тричі. Тоді ж він і дозволив виграти їй срібло на чемпіонаті світу. Потрійний аксель, в принципі, став візитівкою Хардінг. Вона перша включила його до короткої програми. Також стала першою, хто зробив два такі стрибки під час одного змагання. І ще одним із її досягнень стало поєднання потрійного акселя з двійним тулупом. Ви тільки подивіться на реакцію Тоні, коли оголосили її оцінки. Після цього в неї з'явилася така перша велика слава. А там, де слава, там і гроші. Отримавши свої перші великі гроші, вона одразу почала скуповувати всі брендові речі. Ось декілька фотографій. Пік її кар'єри припав саме на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, а після кар'єра різко пішла на спад. Після дев'яносто другого року Тоня не змогла чисто відкатати жодну програму. На Олімпіаду її взяли лише третім номером, але це не помішало їй зайняти там четверте місце. Сама Хардінг говорила, що у всьому винна затримка рейсу. Через неї вона не змогла вчасно прилетіти на змагання та гідно потренуватися. Хоча насправді у всьому винна сама дівчина. Після такої грандіозної слави вона трішки забила на свої тренування, почала їх пропускати і навіть набрала лишню вагу. Але, звичайно, своєї вини дівчина не признає, та в принципі вона її ніколи і не признавала. Тоня сподівалася відновити та покращити свої вміння дев'яносто першого року, але її буквально стали переслідувати невдачі. В дев'яносто третьому році, коли Тоня тільки вийшла на лід, костюм підвів фігуристку. Відірвався гудзик. Хардінг довелося звертатися до суддів з проханням розпочати програму заново. Їй пішли на зустріч. У тому ж році, під час інших змагань, тільки після виходу на лід, Тоня виявила, що у її ковзанах розхитане лезо. Вона знову звернулася до суддів і наочно показала їм свій черевик. Її ковзани вивчив запрошений технічний фахівець, і лише після його вердикту Хардінг дозволили вийти на лід ще раз. До того ж фігуристка скаржилася на своє здоров'я, проте навідріз відмовлялася займатися ним. За її словами, в неї вкрай мало часу для цього. В цей же час до збірної США долучається нова фігуристка Nancy kerrigan. Ненсі завжди ходила по п'ятам за Тоні, займаючи нижчі місця у змаганнях, але зараз Ненсі показує кращі результати. Тоді й стало відомо, що наступні Олімпійські ігри пройдуть в дев'яносто четвертому році, через два роки від попередніх, а не через чотири, як зазвичай. Це надихнуло Тоню працювати все більше і більше. Вона почала приводити себе до ладу і навіть помирилася зі своєю колишньою тренеркою Даяною. Ще коли Тоні було п'ятнадцять, вони перестали співпрацювати. Все через складний характер дівчини. Це рішення прийняла сама Тоня, але зараз вони знову разом і готові підкорити олімпійський п'єдестал. Але за роки провалів та невдач форма вже не та, і попереду гора роботи. До того часу дівчина вже змирилась з тим, що її кар'єра йде на спадок. Вона знову працювала офіціанткою в місцевому фастфуді і ненавиділа себе за це. Вона була так близько до успіху, але... Новина про Олімпіаду заставила дівчину працювати і працювати. Але за час її відсутності головна конкурентка Ненсі стала в рази сильнішою. Але Тоня старалася не замислюватися над цим і працювати далі і далі. Вона навіть не припинила свою підготовку, коли їй надійшли погрози від невідомого. В погрозі йшлось про те, що якщо дівчина вийде на лід у відбірочний чемпіонат на Олімпіаду, то її після цього одразу чекає куля в голову. Погрози у великому спорті не рідкість. Тому дівчина просто махнула на все це рукою і навіть на секунду не задумалася над закінченням кар'єри. Але все ж вона думала. Але не над закінченням кар'єри, а над самою погрозою. І тоді в її голову прийшла фатальна ідея. У Тоні є суперниця, яка явно показує себе краще. Та й критики говорять, що в неї більше шансів поїхати на Олімпіаду. А Олімпіада для нашої героїні – це сенс життя. Тому вона вирішила позбутися від Ненсі. Насправді достеменно невідомо, в чию голову прийшла ця ідея, так як вроді Тоня з чоловіком разом придумали цей план. До речі, на цей момент пара встигла зіграти весілля, розвестися, а потім помиритися і продовжити жити разом. Річ не йшла про вбивство чи щось в цьому роді. Вони просто хотіли надіслати лист з погрозами Ненсі і за допомогою в цьому звернулися до приятеля, який, за іншими даними, правда неофіційно, працював тілоохоронцем Тоні. Сама Тоня заперечує цей факт і говорить: «Який тілоохоронець? Ви бачили його? Він тупий як пень». Тілоохоронця звуть Шон Екарт. І він, в свою чергу, з ціллю відвернути від себе підозри, звернувся до інших двох хлопців, щоб ті поїхали в сусідні штати, звідти відправили лист з погрозами в дім Ненсі. Але як би це не звучало, план пішов не по плану. Після тренування на чемпіонаті США дев'яносто четвертого року Шейн Стенд, той самий, який мав відправити листа з іншого штату, пробрався в спортивний центр, де на той момент тренувалася Ненсі, вичекав, поки дівчина покине лід, і відправився за нею. Ще кілька кроків, і він вдарив Ненсі телескопічною палицею прямо по нозі. В цей момент потрапив в об'єктиви камер журналістів. Це допомогло розлетітися новині зі швидкістю світла. І скоро розпочалося розслідування. Коли у Тоні питалися, як вона ставиться до всієї цієї ситуації, вона відповідала, що їй дуже страшно, що в нашому світі таке можливо. Також дівчина говорила, що вони з Ненсі були дуже хорошими подругами, і вона бажає їй якнайшвидше одужати. Це, звичайно, неправда, але думаю, що таким чином вона хотіла відвернути від себе підозри. Я не можу сказати, що слідство тривало довго. Зовсім скоро заарештували Шона, замовника цієї події. Замість того, щоб переховуватися, він в перший же день розпатякав всім про те, що він замовник нападу, і дуже швидко в його двері постукало Ф Б Р. Залишається два місяці до Олімпійських ігор. І тут стається таке. Майже одразу всі підозри впали на Тоню. Ну от подумайте самі. Тоня не славиться своєю відмінною репутацією. Тут з'являється Ненсі, і Тоня залишається в її тіні. Ще більшого напруження між ними додавало те, що вони практично з одинакових сімей. Я маю на увазі те, що в фінансовому плані дівчата були рівні. І незважаючи на це, Ненсі ніколи не шила костюм власноруч. В неї завжди були спонсори, які шили їй супердорогі плаття. От, наприклад, за вісім тисяч, а це взагалі за тринадцять. І навіть після рекорду Тоні рекламні контракти не посипались. Так, вона почала заробляти, але не так, як Ненсі, яка не ставила ніякого рекорду. Все тому, що скандалістці та дебоширці, яку нерідко бачили з пляшкою пива та цигаркою в компанії буйного чоловіка, бренди рекламні контракти пропонувати не поспішали. Ну і, звичайно, люди, які слідкували за цією справою, думали, що це могла бути заздрість, ненависть та бажання позбутися від конкурентки. Залишається зовсім трохи часу до Олімпійських ігор. І тут постає питання, чи поїде Тоня Хардінг. І тут питання не в тому, чи пройде вона відбір, вона його пройшла, а в тому, чи Ф Б Р відпустять її. Адже все логічно, її тілоохоронець замовив напад, а Тоня не винна? Ну, тут без сумнівів. Тим більше тут вже вплели її чоловіка, який свідчив проти Тоні. Мовляв, вона все знала і все спланувала. А Тоня свідчила проти чоловіка і говорила, що начебто нічого не знала. Але всі факти свідчать про те, що Тоня знала про напад і сама його спланувала. Про це й говорить те, що вона цікавилась розкладом тренувань Ненсі. Довго тягнути не буду, і так трішки затягнула. Тоня все-таки поїхала на змагання, і в цьому їй допоміг власник бренду Nike, який зміг домовитися про перенесення слідства після Олімпіади. Ненсі до того часу вже відновилася і теж поїхала на Олімпіаду. А у Тоні під час змагань стався легендарний казус. Мало того, що вона майже спізнилася на виступ, та в перші ж хвилини прокату в неї порвалися шнурки на ковзанах, але все ж їй дозволили перевзутися та почати виступ спочатку. На Олімпіаді Тоня зайняла лише восьме місце.
А натомість Ненсі, яка отримала таку травму і після цього вийшла на каток, отримала друге місце. По приїзду додому Тоня була заарештована. І незабаром вона все-таки визнала свою вину, але визнала вину в тому, що була знайома з чоловіком, який, за її словами, спланував напад. Незважаючи на те, що дівчина заперечувала свою пряму причетність, її визнали винною і засудили до трьох років умовно, сто шістдесят тисяч штрафу і пожиттєва заборона виходити на лід. В фільмі ця сцена показана дуже драматичною і здається, що Тоні винесли несправедливе покарання. Але все ж всі факти свідчать проти неї. Вони могли зламати життя Ненсі, яка, між іншим, теж все життя працювала і йшла до перемоги. Пізніше у своїй автобіографії Тоня зізналася, що дійсно знала про план Джефа і Шона. За її словами, незадовго до нападу вона почула телефонну розмову, в якій чоловіки якраз таки обговорювали напад. Трьох інших, причетних до нападу, також засудили та приговорили до штрафу в розмірі ста тисяч та три роки ув'язнення. Після дискваліфікації Тоня відправилася в інший спорт, а саме в бокс, де теж досягла хороших результатів. З мамою вона попередньо не спілкується ще з дві тисячі першого року. Ненсі після Олімпіади закінчила свою кар'єру фігуристки і вийшла заміж за свого тренера, з яким крутила роман ще коли той був одружений. Джеф живе сімейним життям. Знову одружився, до речі, з дівчиною на ім'я Ненсі. І зараз відкликається про Тоню лише в доброму тоні. А сама дівчина говорить, що Джеф був її найбільшою помилкою. Ну що ж, а на цьому все. Напиши в коментарях, як тобі такий формат відео. А також напиши свою думку стосовно цієї історії. Кого ви все-таки вважаєте винною? Тоню, яка все життя страждала від побоїв і врешті-решт сама стала тим, хто б'є, і поплатилася за це. А її кривдники ні. Чи Ненсі, яка стала жертвою один раз. Буду рада бачити тебе в інших наших відео і дякую тобі за перегляд.